Вітаю, шановні друзі! Посилення міграційних правил щодо біженців в Німеччині та як це позначиться на українцях. Менше впускати, більше висилати. Саме такі думки озвучуються німецькими політиками та поширюються в німецькому суспільстві. Зробіть, будь ласка, репост. Сьогодні дуже цікава і актуальна тема. Друзі, як ви знаєте, нещодавно про це повідомляли багато німецьких ЗМІ. В Баварії, в німецькому містечку Ашафенбурзі трапилась трагедія. Психічно хворий біженець з Афганістану напав на людей, порізав їх, померло дві людини, в тому числі двохрічна дитина. І, звичайно, це сколихнуло дуже сильно німецьке суспільство. Тобто німецьке суспільство останніми днями прям дуже активно обговорює тему мігрантів. Як це зачепить і яким чином це позначиться на українцях, давайте сьогодні поговоримо. Але спочатку розберемо останні висловлювання німецьких політиків в німецьких виданнях. Після трагедії в місті Ашафенбурзі, де афганець убив двох людей, включаючи двохрічну дитину, прем'єр-міністр Баварії та лідер ХСС Маркус Зедер закликав до рішучих змін у міграційній політиці. Про це повідомляє німецьке видання Більд. За його словами, Німеччина вже не справляється з напливом мігрантів і потрібна негайна дія. Менше впускати в країну і більше висилати з неї, заявив Зедер, додавши, що разом з лідером ХДС Фрідріхом Мерцом вони повністю солідарні в цьому. Зедер запропонував низку конкретних заходів. По-перше, баварська прикордонна поліція має отримати право самостійно відправляти мігрантів назад. Крім того, він виступив за запровадження візової заборони для країн на кшталт Афганістану та обмеження впливу НКО на процес визначення, хто може в'їхати до країни. Ми бачимо нульовий контроль з боку федеральних служб, таких як БКА і БНД, зазначив Зедер. Серед інших його ініціатив – перегляд права на притулок, тимчасове припинення дії права на сімейне воз'єднання та посилення законів про депортацію. Зедер наголосив, що Німеччина має сама визначати, скільки мігрантів вона здатна інтегрувати, оскільки нинішні цифри 3 мільйони людей за останні 4 роки практично нездійсненні. Також він запропонував централізувати процес депортації, створивши спеціальні виїзні центри в аеропортах. Для прискорення депортації мають бути організовані щотижневі, а можливо і щоденні рейси для повернення мігрантів. І ніяких виплат, заявив він, критикуючи діючу практику видачі 1000 євро тим, кого депортують, друзі. Ну, звичайно, очікувані заяви німецьких політиків, і це зрозуміло, з тим напливом, неконтрольованим напливом нелегальної міграції, з яким зіштовхнулася Німеччина, це, в принципі, досить очікувані заяви німецьких політиків. Але нас, в принципі, не цікавить, що там буде з цими біженцями з Афганістану, з Іраку. Мене особливо цікавить, що буде з українськими переселенцями, як це позначиться саме на українських переселенцях, друзі, в першу чергу.
І тут потрібно розуміти, що мова йшла про біженців, не про українців. Але на практиці, друзі, ми чудово розуміємо, що українців це також може зачепити. Яким чином, звичайно, ми побачимо. Я думаю, що, можливо, це може позначитися в звичайному людському прояві, да? Тобто ті ж самі міграційні працівники, гренцеконтроль, поліція прикордонна в Німеччині будуть просто більш детально і прискіпливо перевіряти українців, якщо будуть бачити якісь, скажімо так, моменти, за які можна зачепитися і, наприклад, не пустити українця або відмовити в реєстрації, можливо, вони будуть за це чіплятися, друзі. Тому що потрібно розуміти, що українці такі ж самі мігранти там, як і біженці з Афганістану. Можливо, в іншому статусі, звичайно, юридично в іншому статусі, але німці все одно сприймають всіх як мігрантів. І це, в принципі, досить зрозуміло. От. Тому, друзі, що я можу порадити? Якнайшвидше інтегруватися, можливо, без зайвої необхідності за межі Німеччини не виїжджати, от, тому що, як ми бачимо, прем'єр-міністр Баварії хоче посилити південний кордон. І якщо це буде, то перевірок стане більше на в'їзді з Чехії, Австрії, Швейцарії, Франції, Бельгії. От, їх, можливо, стане більше. Пам'ятайте про це. От, і завжди, друзі, будьте обережні. Завжди. З повагою, ваш адвокат Демченко.